Із колишнього волинського прокурора Богдана Шумика зняли всі обвинувачення. Його виправдали і визнали невинним. Досі правоохоронці з дві тисячі вісімнадцятого року підозрювали Богдана Шумика у ймовірному хабарництві. Стражі закону довго вважали, що волинський екс-прокурор нібито вимагав дві тисячі доларів США за сприяння у достроковому звільненні ув'язненого. А от коли стали досліджувати докази, прокурор відмовився від публічного обвинувачення.
Через кілька хвилин станеться те, від чого присутні будуть шоковані, бо ж дуже рідко можна побачити, що прокурор відмовляється від публічного обвинувачення. Нагадаємо, правоохоронці довго вважали, що колишній волинський прокурор Богдан Шумик нібито вимагав дві тисячі доларів США, аби посприяти у достроковому звільненні ув'язненого. Слідчі навіть скерували справу до суду. Сам фігурант провадження, екс-прокурор Богдан Шумик, не на камеру розповів, що хабарна справа, у котрій правоохоронці кілька років хотіли його звинуватити, то, мовляв, така помста колишнього очільника обласної прокуратури. Що цікаво, в суді чуємо, що сама заявниця кілька разів змінювала свої покази, а записи її зустрічі з тодішнім прокурором і розмова з ним неповні. А в тих, що є, нема ніякого вимагання коштів.
Не відображають повністю всієї зустрічі та розмови, яка відбулася між мною та Сірим десятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, що істотно порушує моє право на отримання доступу до всіх матеріалів справи, в тому числі і тих, які можуть довести мою невинуватість. Прошу суд визнати поданий прокурором доказ, матеріали Ен Ес Р Д та протоколу до нього недопустимим доказом.
Неодноразово змінювала свої покази, і вони є непослідовними, нечіткими, які взагалі не відповідають зібраним матеріалам справи.
Далі прокурор із Львівщини визнає, що нема прямих доказів, котрі би вказували на вину волинського експрокурора.
Не здобуто прямих доказів на підтвердження того, що безпосередньо чи за допомогою інших осіб вимагав у Сіран грошові кошти за сприяння умовно дострокового звільнення Трощука та вчиняв будь-які дії з цього приводу. Наявні у справі фотографії листувань Сіран не містять висловів про необхідність передачі грошей останнім.
Не на камеру адвокат зауважила, що заява жінки про вчинення злочину чомусь була написана ще до її зустрічі та знайомства із прокурором Шумиком. А сам експрокурор додав, що тепер уже щодо самої заявниці відкрито кримінальне провадження стосовно дачі неправдивих показів. Мовляв, жінка, так би мовити, професійна заявниця далеко не в одній хабарній справі, навіть в сусідніх областях. Експрокурор Шумик зауважив, що на фотографіях, котрі правоохоронці оприлюднили, то взагалі не він, а таксист. Кримінальну справу суддя закриває.
Суд постановив Клопотання прокурора Львівської обласної прокуратури Ковальчука задовольнити. Кримінальне провадження в зв'язку з відмовою прокурора від підтримання публічного державного обвинувачення закрити. Арешти накладені ухвали слідчого судді на речові докази, а саме на майно та документи, скасувати. Грошові кошти, вилучені в ході огляду місця події двадцять шостого нуль першого вісімнадцятого року, а саме дві тисячі доларів США, які знаходяться на зберіганні У Ф Б У С Б У України у Львівській області, оброблені спецхімпрепаратом «Промінь один», залишити в володінні останніх.
Усі підозри з експрокурора тепер знято після п'яти років слідчої і судової тяганини. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.